Скільки треба тримати курей, щоб на життя вистачало? Ну, в кожного, по-перше, різне життя, да, і запроси у кожного різні. Ну, скажу вам так. У мене зараз оцих курей тут е, в здоровому курнику чотириста штук. Тут чотириста. Ну, ще є там молоді курочки, е, ну, в другому маленькому курнику, де в мене брудер е, роблю для курчат. Там ще є. Ну, ці чотириста, от дивіться, я вам зараз розкажу все. Е, У вас є чотириста курочок. Ви маєте в середньому, в середньому е, триста яєць. Чому триста яєць? Тому що е, ну, сто відсотків, е, отак як утримувати курей, да, сто відсотків яйця бути не може. Да? На чотириста курей максимально у мене було дев'яносто три — дев'яносто чотири відсотки. Но то не завжди, не завжди. Чим молодша курка, тим більше вона дає яйце. Зараз е, у мене, ну, воно теж світло вимикають, да, ну, нема стабільності, бо як в один час вмикається світло, в один час вимикається, тоді е, ну, у курки світовий день більший і стабільний, да, і вона не стресує. Зараз курка стресує. Чому стресує? Бо е, світла в шість годин немає, я зараз перевів в шість годин е, включення світла. А в шість годин немає, я ще сплю. Е, Значить, в шість годин не включилось. Встав пів сьомого, там е, пішов включив, чи в сім пішов включив, уже на час змістилось, курочка стресує, яйця дає менше. Ну, то таке. Значить, годуємо. Годуємо теж корм стабільно, один той самий корм, рецептура одна, все, але пригає, да? Е, температура теж трошки скаче, бо витяжка виключається, да, і температура в курнику е, підвищується. Вологість теж підвищується. От зараз е, треба батарейку поїхати купити, поміняти, тоді побачу. Ну, я впевнений, там дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків вологість. Вот. Тоже це впливає, дуже впливає на яйценоскість. Е, витяжка, да, от нестабільна. Як воно, як воно стабільна температура, я там виставив дев'ятнадцять у мене, да? дев'ятнадцять, вісімнадцять, там, ну я дев'ятнадцять зараз поставив. І е, як тільки включив, ну, температура піднялась дев'ятнадцять і п'ять, вентилятор включається, викачує, по-перше, аміак. Да? От зараз я чую запах аміаку. Чому? Е, е, нестабільно качає вентилятор, е, підвищена вологість. Вологість тільки підвищилась, зразу аміак. Аміак. А курочці треба свіже повітря, а вона дихає аміаком. От вам теж результати. <clears throat> Так от, е, коли вони на полу, да, гуляють, напольне утримання, е, результати, ну, ну, важко отримати, да, до ста відсотків. Хоча дивлюсь канали, хто в клітках держить, то там е, десять курей в клітці сидить, десять яєць. А навіть сьогодні бачив одинадцять, одинадцять. Ну, то по часу там якось двинулось, прозівав там десь щось може. То таке. От, е, так от, значить, що? Що ми маємо?
триста яєць, да, з чотирьохсот курей. триста яєць і е, ціна зараз вісім гривень на яйце. Ну, оптова ціна то друге. Я зараз оптом нічого не продаю. У мене тут все вдома розкупляють на трасі, все по вісім гривень, все уходить. Тобто е, триста яєць по вісім гривень, вісім у три, двадцять чотири. дві тисячі чотириста в день ми маємо. Мінус корма, мінус корма. Дивіться, значить, на яйці в середньому виходить три гривні ми маємо. Чому? Бо собівартість корму і собівартість яйця е, залежить. О, тому, значить, три гривні на яйці. О, бачите, нанесли скільки. І вже роздавили. Я вже бачу, роздавили одне яйце. От зарази. От, ну то таке. Не вовремя, бачите, треба було вже зібрати. Так от, три у три, дев'ять, дев'ятсот гривень в день. Е, тридцять днів, три у дев'ять, двадцять сім. Да? Тобто, оце що ми маємо. Що ми маємо за місяць? Ми маємо за місяць. І е, що ми маємо? Комуналку оплатить. Значить, е, що там треба? Е, корма, е, зерно, там всякі трикальції, е, все це надо, ну, постійно треба куплять, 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 куплять. І все це кругооборот такий виходить. Їсти купить, їжа треба, там на одних яйцях жити же ж не будеш, да? Треба ще щось, вкусняшки якісь. От і виходить, що хватає чисто, ну, скажімо так, е, чотириста курей, це так, комуналку оплатить і на поїсти, все. Це якщо займатися чисто курочкою. Ну, але в мене ще є чудокорм, який відправляю, да, всім е, по Україні. Ще є бактерія, да, теплий хлів, теж відправляю. Це теж там, ну, скажімо так, невеличкий, ну то прибуток. І воно так більше-більше, ну і більш-менш якось вроді як на прожиток хватає. Тому е, чотириста курей, ну, скажу так, щоб е, чувствувати себе комфортно, то треба мати, ну, десь е, тисячі дві курей. Дві, ку- дві тисячі курей, там у вас буде вже оптова ціна. Чому? Бо е, вже, ну, скажімо так, в розницю продати е, стільки яйця вам буде важко. Бо дві тисячі курей, то десь, ну, тисяча сімсот — тисяча вісімсот яйця кожний день. Е, надо оптові поставки. Ось оптові поставки, то ви будете мати на яйці, ну, максимум дві гривні. Максимум. Вот, дві гривні на дві тисячі, от вам, е, чи там е, тисяча сімсот, да? Це три тисячі чотириста, три тисячі чотириста в день. Вот. І потім знову треба купити там <clears throat> м'ясокоску, рибокоску, трикальцій, е, дрожжі кормові, там, бо, да, бо треба ж запасати, корма теж треба, не просто тратити впусту, а треба, щоб круговорот був. От. І, ну, кількість грошей тоді можна щось відкладувати, і відкладуєте, і тоді вже там через, як у вас дві тисячі курей, тоді на слідуючий рік ви вже купляєте машину, через два роки ви вже купляєте віллу в Іспанії, от, через е, Там чотири роки, там вже їдете там в Іспанію, відкриваєте там свою птицефабрику і там живете, там яйце дорожче, прибыль більша і проблем тоді немає. І живете щасливо. І... Так що, ну, починати треба, починати треба. Всегда двісті, ну, я завжди так кажу, двісті курочок, да, більш не треба. Чому? Помилки. Помилки ви повинні пройти е, з малими, скажімо так, проблемами. Бо як ви з першого е, на старті візьмете дві тисячі курей, помилки у вас обов'язково будуть. Поки ви зрозумієте е, всі тонкості м, утримання курей, то помилок буде дуже багато. Е, скільки б вас не було, е, скажімо так, підсказок, все одно помилки вони будуть. Тому так, добра, удачі і дві тисячі курей вам.